Привіт, друзі! Ось і вийшло довгоочікуване оновлення два нуль. І так, при вході в гру вас відразу очікує шалений подарунок, про який нам повідомили ще першого вересня. І тут шалений заголовок: отримайте найбільший подарунок за всю історію WoT. Що ж тут таке? Давайте глянемо. З нагород. Гілки техніки. Це взагалі вперше така історія і такий подарунок. Гравці, які вже грають в цю гру, можуть дослідити безкоштовно одну гілку із техніки з шостого по десятий рівень. Тобто прокачати ту гілку, якої у вас немає і яка зараз прямує до одинадцятого рівня. Це, ну, це топ. Пишіть, будь ласка, в коментарях, яку гілку ви собі прокачаєте до десятого, бо особисто я, скоріше за все, буду прокачувати гілку американського тяжа Т сто десять Е п'ять. Отримайте купу великих нагород. Золото, кредити, бони, універсальні посібники і не тільки. Більш детальніше трошки далі. Ще багато цікавого, ще посібники, камуфляжі, прем-аккаунт і так далі. І особливий подарунок для колекціонерів. Якщо ви в гаражі в себе зібрали всі машини від шостого по десятий рівень, вас очікує ще додатковий приємний подарунок. Як бачимо з картинки, скоріше за все, це будуть якісь медальки. І давайте переглянемо більш детальніше. Отримайте гілку безкоштовно. Як бачимо, ми прокачуємо зразу, наприклад, Мауса і спокійно качаємо на ньому одинадцятий рівень. І так можна зробити з будь-якою гілкою. Це досить-досить круто, як на мене. Ідемо далі. Великі нагороди. І тут вони діляться на два типи. Тобто для гравців, які вже грають в танки, тобто і для нових бійців. Для тих, хто вже грає, нас очікує наступний бонус. Це одна гілка танків на вибір, десять мільйонів срібла, п'ятнадцять тисяч бон, що це просто щось неймовірне, дві тисячі п'ятсот голди, що теж, ну, направду, вперше взагалі, та п'ятдесят бланків перепідготовки екіпажу. А що отримає новий гравець? Давайте переглянемо. А тут все набагато цікавіше. Новий гравець відразу зможе прокачати дві гілки танків до десятого рівня. Отримає шість мільйонів срібла. Отримає прем-танки, тобто три танки шостого рівня і один сьомого рівня. Також отримає два танки восьмого рівня в оренду та дев'ятого рівня в оренду на тридцять днів, плюс обладнання.
Я вважаю, якщо ви планували почати грати в цю гру, це саме, саме час, бо такого більше не буде. Додаткові нагороди, які ми ще отримуємо, тобто отримують як нові, так і досвідчені бійці. Це брошури, шістдесят днів прему, п'ять ікс шістдесят штучок у нас, три ікс на екіпаж, два де стиль, медальку та, та додаткові особисті бойові завдання. Ну і колекціонери отримають медальки та нашивки, що теж доволі непогано. Але щоб це все отримати, є тільки одна основна умова. Це зайти в гру від сьогодні та до середини жовтня. В іншому випадку цих нагород ви не отримаєте. А тепер давайте глянемо, як то все насипає. Повернемось до входу в ангар. Як тільки ми заходимо в гру, нас чекає вікно, де ми одразу вибираємо свою нагороду. Просто тицяємо «Отримати нагороду». Ага, тут або ви відразу обираєте гілку, яку бажаєте прокачати, або вибрати пізніше. Я, напевно, ще подумаю над своїм вибором, бо бачу, що в мене так само не прокачаний гріль п'ятнадцятий, і, можливо, я виберу його замість американського Е п'ять. Тому наразі вибрати пізніше. І ми переходимо до решти нагород. Ми отримали десять мільйонів, п'ятнадцять тисяч бон, дві з половиною тисячі золота. І є одне питання, чому тільки тридцять днів, а не шістдесят, як писалося в новині? Так само менше і ікс п'ять. Можливо, решту ми зможемо отримати, проходячи особисті бойові завдання, які є ось тут. Саме так. Зверніть увагу, що ці бойові завдання доступні до третього жовтня. Тобто після третього жовтня їх пройти вже буде неможливо, тому не втратьте свій шанс. Продовжити. І нас зустрічає оновлений ангар. Насправді виглядає дуже незвично, прийдеться, ну так, звикати. Але це щось нове. Ну що, швиденько летіть забирати свої нагороди. Пишіть в коментарях, які гілки танків ви обрали. Як вам взагалі такий шикарний бонус. Та й в цілому про оновлення. Усім гарного дня. Па-па!